Привіт, дружні! З вами Денис Дружній. Пару днів назад ми пробували молокію зі смаком дині. Сьогодні я взяв молокію йогурт зі смаком чорниці. Попробуємо, чи з чорниці буде смачніше мені чи ні, бо з дині було, ну так собі, не дуже, скажем, смачно. Та, а напевно, з чорницею мені більше сподобається, тому такі справи. Поїхали до заставки цього відео, прореагуємо на цей йогурт зі смаком чорниці. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Так. Мгм, мгм, мгм. Коротше, новинка. Бачите, молокія. Е, молокія, йогурт з чорницею, ницею, ницею. Давайте їсти. Та, let's go. Попробуємо, що він себе та представляє цей. Цей йогурт смачний чи не смачний. Так. Мав би бути смачний, по ідеї. Так, ось такий. Так, ну поїхали. Так, обережно. Я неправильно відкрив. Уже яке? Оближу обгортку. Коротше, виглядає ось так. Та, давайте їсти. Най, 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 най. Так, ну що ж. Коротше, це як напій. Це рідке. Ну тут на вісім. Щось не дуже мені цей йогурт від Молокії. У Молокії безліч там смаків є. Ну, щось мені це на вісім. Напевно, так як і диня була на вісім. І знову пише, що насправді це передня сторона, так як в тому йогурті. Ми цей йогурт, бо зробили його смачним і натуральним, взяли наш топовий білий йогурт з молока і закваски та додали варенячко з чорницею, оце комбо. Трошки, так. Добре.
Можна їсти, в принципі, цей йогурт. Угу. Частинки чорниці є. Чорниця, але похожа на лохину. Так. Добре. На вісім балів добре. Більше ні, бо нема куди. Облизати пальцем. <laughs> Лишилося, бо то що. Тут залишки, залишки, бачите? Я вже туди не... Де би що, два пальці вже пхати. Коротше, залишки не доїдаємо, так. Так. Чекайте, бо я вимазався трохи. Чайник свистить. Не знаю, чи чути. Блін, треба руки сполокати. Ну нічого. Е, коротше, на цьому все. Так. Ми поїли молокію. Чекайте, дайте йду руки помию. Коротше, ось такий був йогурт від молокії. Та не знаю, питаються, чи рекомендувати мені вам, чи не рекомендувати, бо під останнім відео питалися, чи ти рекомендуєш. А я ті вафлі, ну, не дуже рекомендую. Та, а оцю молокію можете раз спробувати. Та. Запах має файний. Так що можете молокію собі попробувати, один раз сподобається, купити ще, не сподобається, не купуйте. Ну, коротше, мені від молокії щось не дуже йогурти подобаються, мені ліпше там від Данона подобається, від Чудо, Чудо смачніше. Та. Тому такі справи. На цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім гарного дня, всім удачі, всім пока. Бувайте, побачимось в наступних відео. Пока, бувайте. Оцінили на вісім балів. Можна їсти. Пока.